Всім доброго дня! Сьогодні я вирішив пройти Hollow Knight без відновлення здоров'я. У мене вже було таке відео, але воно було трішки іншим. І там я проходив іменно на телефоні. О, і до речі, знали про такий баг із лавочкою? Он я, наприклад, дізнався вже десь на сотих часах гри. Але коли дізнався, дуже багато не, е, цим багом користувався. Ще хотів сказати, що я граю перший раз на ноутбуці, того граю я дуже погано. А цей амулет я не буду знімати до того, як виграю першого грезіщого. Е, що тут відб... Що за кость, блін? О, Слай, приветики. О, виграємо ложного рицаря, не трачучи жодного Х П. О, а ще, помните той баг із лавочкою? А, ну ось що вона робить. До речі, знали про таку секретку біля, ну, того листяного воїна, чи як його там звуть? Моє Х П до, моє Х П після. О, до речі, хотів сказати, я вже в грибних пустошах. Е, Берем ячейку амулета. Стоп, який чарунок оберега? О, нарешті я дійшов до цієї лавочки. І получив пазур богомола. Нарешті за тридцять три, е, за тридцять вісім хвилин дійшов до міста сліз, де вирішив побитися з оцим босом. О, як розслабляюче. О, як розслабляюче. Виграв тих чудиків за тридцять хвилин і, по... і був настроєний програти майстру душ. І, і ще забув сказати, що прокачав свій гвоздь до, ну, такого слідуючого рівня, так скажемо. І після того, як я десь там пройду сто босів, я нарешті прокачаю ще один раз його. Що з цим багом з лавочкою сталося? Він занадто жорстокий. Чіпі, чіпі, чапа, чапа, рюві, рювіра. Короче, пацани, там таке, там таке, я, короче, так, так і так, так, і потім отак, і отак, і получив оце, і, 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 короче, і отак, воно ще, і отак, і, короче, повний п***. І після цього я получив кусочок маски. Лишається тільки один, щоб зробити повну. І виграти цього майстра душнілу. Ай.
Є в мене з дванадцятої спроби, тобто з одинадцятої нарешті вийшло його. Ну, знов таки переправлю себе і скажу з дванадцятої спроби. А тепер мені потрібно виграти цього гноєвика. І щоб його виграти, я вирішив прокачатися із-за того, що я з ним бився вже десь разів так дванадцять. І такими темпами нарешті виграємо десь з п'ятнадцятого разу цього жука-навозника. Чи як його там звуть. І ще ось очівка. А тобто доказ того, що я проходжу перший раз Hollow Knight на ноутбуці. Привітики, місто сліз! Покедики, місто сліз! І забираємо цвях. Е, ну, цвях снів. Зразу після цвяха снів я вирішив піти по кристальне серце, виграти того жука, ну і получити гусеничку. Виграємо другого по слабкості в грі е, боса і йдемо по кристальне серце. Ну і, звісно, забираємо кристальне серце. О, гусеничка! І ще одна гусеничка. І ще один паразит. До речі, хотів сказати, що я на це відео потратив близько сорока-тридцяти часов. Того поставте лайк. Туторіал, як виграти розбитий сосуд. Все доволі таки легко, просто переживайте першу стадію, а потім все буде легко. Беріть отак і вниз, вниз, вниз. Ну, тобто нижню магію. І так всю, ну, всього боса можна пройти. Е, що? Що за... Е, що за... Що та є? І з третього разу я виграв її, ну, тобто розбитого сосуда, і получив монаші крила. Після цього вирішив забрати сльозу Ізми. Або це ця я бісяча штука вирішила забрати мою тінь. О, так, ось що буде, якщо ту штуку не нажати. Ну, я тоді пішов її нажимати.
Тепер б'ємося за сльозу Ізми. От, конечно, цей часовий пікіньор. Ось в мене і сльоза Ізми. Ну і, звісно, цей рядовий гусінічка. А представте, на морі рибачити, і отак воно пшиньк, і до те щось там взірвалося. Або, не знаю, виловили гігантську медузу з розміром оце уну. І, до речі, хотів сказати, уну дуже складно виграти без хіла. А тут, по суті, мені треба було використати хіл. І мені прийшлося заходити в налаштування, включати його із-за того, що він у мене був виключений. І, ну, виграв грязі, що, коротше, тепер. This is Elon Musk. Чого я раніше не додумався взяти блідну руду? Ну, хоча б зараз додумався. І чого я не взяв банку згущенки? Ну, забираємо згущен... Я... Яку згущену оболочку? <laughs> Я це вийшов. О, цвяхар, привітики. І да, до речі, я хочу перед Херою трохи прокачатися. Бета. Тож, привіт. Ем, що за? Збираємо в грибних пустошах. Ну, не збираємо. О, вау! Зараз це самий безполезний амулет. А он коли я пішов по великий удар, почався капець. Із-за того, що я спочатку не міг пройти, а потім, коли пройшов, то не міг залізти наверх. Але все ж таки якимось чином добрався до Шео. А от до сюди я доволі таки бистро дійшов. Син черв'як питає мами черв'яка, а куди наш папа пішов? А мама черв'як каже йому, з пацанами на рибалку. Ось я і на крючок попався. О, до речі, а ви знали от таку фішку із цим? Я наніс урон.
О! <laughs> Хе-хе. Я дійшов до цієї. Як її там? Хера. Ого! Мені лишився тільки один грізіщий. Після того, як я виграв грізіщого, я пішов на боса. Ну, ви його вже бачите, ось я е, з ним б'юся. І, до речі, щоб отримати передостанній гвоздь, я вирішив отримати триста сущностей і піти в це, в кристальні піки і забрати там іще одну, ну, бледну руду. Ну, а друге я доволі таки швидко зробив, буквально за двадцять хвилин. А от на пер... над першим треба було трохи постаратися. І за того, що збирав я це, ну, не так уже й довго, але довше. Зайняло це в мене буквально один час, але гвоздь прокачав. І тепер готовий доставати Лурієна і вигравати останнього боса. Ну, хоча іще темні заклинання там і ще одна маска. Ну, а от тепер точно готовий. Я ще не пам'ятаю, коли я так легко вигравав в Соніків, але на цей раз я їх просто як <laughs> наче сімечки юзав. Дуже швидко виграв. Ну, і добрався до Лурієна, і остався лише останній босфайт. Відео зараз закінчиться. Ні, ну ви що, подумали, реально закінчиться зараз відео? Я ще збираюсь чогось получити. Е, темний ривок. Нащо мені тоді здався? Я зараз монтую і думаю. Я міг і без цього останнього боса виграти. Ну ладно. Ну ось вам двадцятисекундовий монтаж получення е, темного ривка. Ех, ну ось я вже, считай, пройшов Hollow Knight. Остається тільки останній босфайт. Якщо хочете, дивіться його до кінця. Якщо хочете, просто виключіть, поставте лайк.
Ну, ось я вже прийшов Hollow Knight. Всім до побачення і до нових зустріч!